Сьогодні прям прекрасний день в усіх сенсах. По-перше, сонечко вийшло. По-друге, моя перша книга за підпискою прийшла. Розпаковка буде, звісно. Вітаю вас на каналі Книжкова обсесія. Дуже хвилююче. Знаєте, я дуже захоплююсь тими людьми, блогерами, які можуть зібрати, я не знаю, 10-20 посилок і потім такі book hoarding. Сьогодні ми з вами будемо відкривати 150 моїх посилок, які мені прийшли за місяць. Це не про нас з вами. У нас з вами не такі стосунки, тому ми будемо відкривати, що б мені не прийшло, одразу. Розпаковка буде on the spot. Так от, десь всередині січня мені прийшов лист щастя. Я ставала у чергу на підписку Bookbinding десь ще, якщо не на початку минулого року, то всередині точно. І ось настала моя черга. Мені прийшла лінка, за якою я могла підписатися на розсилку книжок. Коротко про Bookbinding. Це сервіс, який надсилає щомісяця книжки тим, хто підписався на розсилку. Скоріш за все, ви чули про такі сервіси, як Illumicrate, BookAll. І от Bookbinding займається таким самим. Я дуже чекала на саме ці книги, тому що Illumicrate спеціалізується більше на Young Adult. І, як ви бачите, книжок, де дисплеїти всі плюшки, які приходять разом з книжками, у мене немає. Тому я вирішила, книжок буде достатньо. У Broken Bindings є два види підписок. Одна – це фентезійна лінія, і друга – це sci-fi і фантастика. Я дуже-дуже сильно зацікавлена у sci-fi і фантастиці, враховуючи те, що я активно стала досліджувати цей жанр, і враховуючи те, які тайтли і прекрасні книги у Broken Bindings вже є на сайті в наявності, дуже чекаю, коли настане той момент, що можна буде оформити підписку на sci-fi. А поки в мене є підписка на фентезійну лінію від Broken Bindings, і вона також прекрасна. В ній є деякі тайтли, про які я не знаю, тому, скоріше за все, більшість посилок, які прийдуть, будуть для мене несподіванкою, якимось сюрпризом і чимось новим. Плюс у них є неймовірно гарні видання. Поміж підписки у вас є ще змога купувати книги. У них є окремо те, що в наявності зараз на сайті, і бувають, випускають лімітки, якісь додруки.
Мені дуже обідно, дуже, <laughs> дуже образливо, тому що я цього разу пропустила лімітку Гіперіона. Це передрук Гіперіона у новому виданні, зі зрізом, з новими ілюстраціями. Воно дуже гарне. Я дуже його хотіла б, але передпродаж був ось в кінці лютого, коли зарплатня ще не прийшла, а книга коштувала 35 фунтів. А це десь 1500-1700 гривень станом на зараз. І її викупили за 2 дні. Я навіть не могла дочекатися зарплатні, аби викупити її пізніше. Тому я просто молитимусь на те, що колись, коли вийде вся серія, вони її випустять і будуть продавати одним боксом, і я до того часу назбираю саме на цю серію, тому що Гіперіон Дена Сімонса – це найулюбленіша моя історія. Дуже хочу мати от саме таку унікальну, якось колекційну, можна сказати, серію у своїй бібліотеці. Тож, переходимо до розпаковки. Це буде сюрприз для мене, так само, як і для вас. Я ще не відкривала її. Тому будемо дивуватися разом. Я десь загубила або не знайшла свій мікроножичок рожевий у вигляді хмарки, тому буде... Я хоч можу показувати це на Ютубі? Я сподіваюсь, мене не забанять, тому що в мене є мікроканцелярський такий для посилок, і є міні-ножичок, але його я відкривати не буду, тому що ще подумають, що зброю показую вам тут. Так, будемо відкривати. Це прям дуже satisfying. Люблю. Обожнюю цей папір, в який вони його пакують. Він такий пористий і стоячий, що навіть якби трошечки погнулася коробка, скоріш за все, книжці нічого не було б. Бачите? О, як запаковано гарно. Вообще. Safety first. Буду шуршати. Ой, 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 ой. Яка краса! Це так гарно.
Ой, я не можу. Ще й чорна оця ленточка. Прекрасно, просто прекрасно. Так, знову буду шуміти зараз ключами, тому що оце також буде розрізатися. Це дуже гарно. Так, знімаємо даст, тому що під ним буде щось гарне також. О-хо-хо-хо! А сьогодні я прям, мабуть, буду злом всіх сусідів зі своїми криками. По-перше. По-друге, просто яка красота! Ух! Це дуже гарно. Це прям ух. Форзаци і ерзаци також по-любому гарнющі. Я не можу. Це так гарно. Це просто неймовірно. Це форзац і... Ой! Ну, краса. Ну, краса. Окей. Книжка має карту. Це плюс. Це дуже плюс. Обожнюю. Мені пощастило. Мабуть, що я з самого початку року підписку зловила, тому що це перша книга із трилогії. Вона просто неймовірна. Ух, дуже рада. Дуже рада, що втрапила у підписку. Нарешті. Я довго чекала у черзі, щоб виловити хоча б якусь підписку. І тепер щомісяця, тобто за рік, у мене буде 12 гарних книжечок від Broken Binding. Будемо щомісяця по-любому відкривати щось цікавеньке. Мені дуже хочеться дочекатися змоги втрапити у підписку на Sci-Fi ліст, тому що там прям є дуже цікавенькі тайтли. З того, що я бачу вже зараз на сайті, і те, що вони можуть видавати, Дуже чекаю. Тому поки що будемо задовольнятися фентезі. Я чекатиму як хатіко на підписку Sci-Fi. Тому що sci-fi і фентезі, яке видається у Broken Binding, мене дуже цікавить. Враховуючи те, що я активніше досліджую цей жанр, фентезі підписка лишається, звісно, допоки я не дійду у черзі до підписки на sci-fi. Sci-fi – це те, чого я дуже чекаю. Поки що мається змога лише купляти окремі тайтли, і вони в середньому мають таку саму ціну, як і підписка. Поки що або буду окремо купувати книги, або чекатиму все ж таки своєї черги на підписку. З хорошого у Broken Bindings завжди можна свою поточну підписку поставити на паузу або відмовитися від неї, але відмовляючись від неї, зрозуміло, що ваше місце втрачається, і якщо вам знову захочеться мати ту саму підписку, вам треба заново подаватися у чергу на неї.
Ну і на завершення трошечки ближче покажу всі елементи. Це закладинка, яка прийшла з відзнакою, за який місяць книга, і з цитатою з неї. І дякую, що доєдналися до цієї хаотичної розпаковки. Як завжди, дзвіночки, лайки, підписки, будь ласка, якщо маєте бажання, для підтримки каналу. Скоро побачимось! Па!